За мрію жити у вільній та мирній країні вони воювали до останнього подиху. На фасаді ліцею імені В'ячеслава Чорновола встановили чотири меморіальні дошки пам'ять про загиблих героїв. У перший день повномасштабного вторгнення став добровольцем Роман Паньків. Служив у 78-му полку спеціального призначення. Пройшов гарячі точки на Київщині, Донбасі та Запоріжжі. Двічі боєць був поранений, але щоразу повертався у стрій. Сестра Тетяна каже, Роман найбільше бажав залишити слід у житті і щоб його пам'ятали.
У 2019 році, коли моєму братові був 21 рік, він написав список бажань. І він написав, дві таких тези, хочу сказати, що хоче в цьому житті залишити слід. Три скажу. Друга теза, те, що він хоче завоювати повагу старших. Я надіюсь, він її завоював. І третє про сім'ю. Хотів зблизитися з нами усіма.
Ще один військовослужбовець, якого вшанували пам'ятним знаком, Євген Хоміцький. Ще до повномасштабної війни був учасником АТО ООС, працював рятувальником у ДСНС. У 2020 році чоловік знову підписав контракт із ЗСУ та став бійцем 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Мати пригадує, син казав, що не може залишитись і підвести своїх хлопців.
Він пішов сюди вчитися в школу, провчився 9 років. Ну, трохи інколи був бешкетуватий, але вчився. Тамара Михайлівна була його класним керівником. Я казала, що це друга його мама. Потім після 9 класу він пішов вчитися в професійне училище номер 13. Далі він продовжував, далі він пішов у 2014 році, він пішов служити в армію.
Олександр Підлуський з дитинства мріяв стати військовим, хоча за станом здоров'я служити він не міг. Та незважаючи на це, добровольцем вступив до 214-го окремого спеціального батальйону як медбрат. Захищаючи Україну від російської агресії, загинув 24 квітня 2024 року під час боїв у селі Михайлівка на Донеччині.
Олександр Підлуцький приїжджав буквально за, ну, не знаю, можливо, за 2 тижні до того, коли він загинув. І тут таке враження, знаєте, ніби передчуття того, що дійсно щось має статися. Він всі пообнімав, попросив, щоб залишили йому місце на стінах школи.
Змінила війна життєві плани і Сергія Гирявця. Він хотів стати психологом. Натомість приєднався до штурмових військ у Херсоні та брав участь в обороні Дніпра. Під час сильного мінометного обстрілу 7 лютого 2024 року Сергій був важко поранений. А вже за декілька днів, 11 лютого, його серце зупинилося.
На жаль, ми й далі відкриваємо анотаційні дошки нашим героям. Бачите, кількість дошок зростає.
На цьому ліцеї і на інших закладах освіти. На жаль, війна триває і ми втрачаємо найкращих, але найголовніше – це зараз зберегти пам'ять і допомогти нашим військовим. Тому волонтерам допомагаємо Збройним силам України і робимо все, щоб пам'ять про наших героїв була увіковічнена у віках і щоб кожна дитина, кожні батьки, які тут навчаються, знали про те, що такі героїчні постаті навчались в цій школі.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.